Вітаю, це рубрика «Політичні підсумки тижня» на каналі файненс юа. Мене звати Анастасія Бучинська. Сьогодні говоримо про податковий закон, декриміналізацію порно, мейнстрімову тему про майбутнє Америки з Трампом і не тільки, з народним депутатом України Ярославом Железняком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Наші глядачі, не забувайте за вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас цікавий та актуальний контент. Пане Ярославе, почнемо з податків. Сьогодні рівно місяць, як податковий законопроєкт чекає на підпис Зеленського. Як ви вважаєте, президент все ж таки підпише його?
Я вважаю, що у пана президента хибне уявлення, що у нього є хоч якась можливість його не підписати. Тому так підпише, як би того не хотілося б, але доведеться взяти ручку чи піро, я не знаю, там, як він більш любить їх підписувати, і все ж таки поставити свій підпис. В липні ми різко почули від уряду, що, виявляється, не вистачає грошей. Якби, в тому числі і деякі автори статей на вашому порталі писали це ще в вересні минулого року, але для уряду це була новина. І тому уряд вніс першу версію законопроекту по підвищенню податків. Повністю погоджено з паном президентом. А далі піднявся достатньо немаленький скандал, і цей законопроект навіть не потрапив на розгляд комітету. <clears throat> Уряд вніс інший законопроект, вже в чотири рази менше. Після того його подали в залу парламенту, де благополучно народні депутати його не проголосували. Після того нам внесли третій законопроект. Як і перші дві версії, вони були повністю погоджені урядом і паном президентом, зокрема. Більш того, там були абсолютно ідіотські деякі статті, які не мали під собою жодного пояснення, не підтримувалися ем ве ефом, нашими партнерами, бізнес-асоціаціями і народними депутатами, в тому числі мною. Але єдине пояснення, чому вони були, тому що це була позиція президента. А після того, поспішаючи як сліпий лось через горящий ліс, більшість намагалась цей закон проголосувати, проголосували заднім числом, через таке ж саме заднє число по якості, збили там їм правку, у них була колізія, все одно підписали, кричали, що немає часу виправити колізію, тому що ось-ось і грошей не буде.
Відправили п'ятнадцятого жовтня до пана президента, і ми з вами зараз розмовляємо п'ятнадцятого листопада. Закон не підписаний. Чи є у нього можливість ще раз не підписати? Ну, сьогодні через дві години, навіть менше, от збереться бюджетний комітет, буде схвалювати бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Там чорним по білому написано, що ці гроші розраховані з законом про податки. Більш того, у нас зараз є місія ем ве еф, вона закінчує свою роботу в понеділок. Я так розумію, що для того, щоб отримати так званий staff level agreement, ну, бажано щось підписати. І це щось, це один один чотири шістнадцять д. Можна було зробити краще, можна було ще раз. Я не голосував за цей закон, не є його фанатом, але, ну, ситуація трошки трагікомічна.
Тобто, за вашими словами, є ймовірність того, що до кінця цього тижня закон буде підписаний, законопроєкт?
Ну, я просто можу сказати, що я більш ніж впевнений, що більше варіантів не, не писати, в принципі, не існує. Коли е, знайдуть чорніла ручку в Офісі президента і політичну волю підписати те, що ви погодили, ну, це, на жаль, не від мене залежить. Я б з задоволенням їм би, якби, допоміг би, якщо треба щось купити в канцелярії і передати ручку, можемо подати. У нас тут є пару, пару зайвих.
Якщо податковий закон все ж таки не буде підписаний, то чи можливе підвищення податків через інші законопроєкти? Взагалі хочеться почути вашу думку щодо того, які податки повинні бути в Україні, якою ви бачите ідеальну формулу податкового навантаження?
Слухайте, ну, я не, не скажу щось там нове. Взагалі важко знайти політика. Я знаю одного тільки ем, на два поверха вище нашого комітету сидить, який за іноді підвищення податків. Але в цілому, звичайно, всі ми хотіли б, щоб податків було менше, це більш популярніше, більш ліберальніше. Ну і відверто говорячи, це конкурентна перевага України в тому числі. Ем, я виступав за те, що якщо у нас немає іншого варіанту, окрім підвищення податків, а нагадаю, що моєю вимогою було і скорочення бюджету, що, відверто говорячи, ми зробили, і реформа митниці, що, знову ж таки, наскільки там не, не було супротиву, але проголосували, тобто буде воно запровадження і БЕБи, і поборотися з тіньовими ринками, і таке інше. А, але якщо обирати, який податок підвищити, я вважаю, що єдиний справедливий варіант, не найкраще, просто ну, єдиний справедливий, це підвищення П Д В. Тому що його платять і ті, хто в тіні, і ті, хто не в тіні, ну, тобто від нього ухилятися вже не так легко, ну, тому це було б е, достатньо справедливо.
Мгм.
І, до речі, моя думка якось так співпала і з позицією бізнес-асоціацій, і партнерів, і ем ве еф, і експертів. І, ну, я не знайшов жодної людини, яка проти.
Мгм.
Окрім одної, на столі якої зараз лежить закон про податки, який ж так тепер не хочуть підписувати. Тому, відповідно, коли закінчиться війна, і всі ми сподіваємося, що нашої беззаперечної перемоги, то у нас буде вдвічі менше видатків, тому що у нас бюджет, ну, по факту, подвійний, да, один йде на військові видатки, інший на все інше. Тому така проблема, в принципі, з фіскальним навантаженням. То, звичайно, бажано було б робити модель, яка буде передбачати <laughs> менше податків. Але ну, це ж виклики, і в тому числі боротьба з тінню, яка, ну, відверто говорячи, не дуже активно зараз іде у чинної влади.
Вчителям з наступного року до зарплати доплачуватимуть тисячу гривень, а з вересня – дві тисячі. Тим часом надбавки будуть і у суддів, але сума десять тисяч гривень. Зрозуміло, що ну, кожної професії різна зарплата, ми не можемо всі під одну копірку, так би мовити, ставити. Але ось чому на тлі суддів така мала надбавка у вчителів? Е, у нас же вчителі отримують, ну, вони, ну, занижену достатньо зарплату, і до обіцяних чотирьох тисяч доларів, які обіцяв Зеленський до початку своєї каденції, ще дуже далеко.
Ну, дивіться, напевно, запитання явно не по адресі, я не представляю ані Мінфін, ані уряд. І те, що я міг зробити разом з колегами, справедливо, в цьому бюджеті, це вбити дорожній фонд. Ну, тобто хотіли ще й дороги будувати. А це, між іншим, сорок п'ять мільярдів було, сорок три, якщо бути більш точним. Тому це ми зробили, і, до речі, з цих грошей оці дванадцять мільярдів забрали на зарплату вчителям. Дивіться, я не хочу виглядати популістом, говорити, що і банальні речі, що зарплати мають бути у вчителів нормальні. Моя дружина займається так освітою, тому я трошки розумію там проблеми. Дивіться, у нас трапилась достатньо ідіотська ситуація. Цим законом, який ми тільки що обговорювали, у вчителів, в тому числі, забрали три з половиною відсотки додаткових зарплати, помножте на п'ятнадцять тисяч гривень, там, таку середню, ви зрозумієте, що це там, ну, плюс-мінус п'ятсот гривень, да? А, і хочемо доплатити тисячу. Ну, воно якось дивно виглядає. Більш того, якщо ви хочете вже заплатити зарплату вчителям, що, в принципі, адекватно. Ще раз, я хотів би, щоб було більше.
То ну, просто зробіть їм більше зарплату. Оці подачки, які ну, просто виглядають погано, воно, я розумію, що у нас є оця ідіотська звичка, то ми кешбеком займаємося, то роздаємо всім по тисячі гривень, то ми роздаємо доплати, впевнений, буде день космонавтики, ми для космонавтів якусь спецтисячу придумали. Але все це, на жаль, відбувається за наші з вами гроші, тому що, наприклад, якщо для вчителів, ще раз, ми забрали з фонду держ, з фонду дорожнього, я тут дякую колегам, які підтримали, і голові бюджетного комітету, до речі, і всім іншим, то е, оці тисячі, які роздаються з фонду безробіття, ну це взагалі ідіотська якась ситуація, ми забираємо тим, кому потрібно, для тих, кому не потрібно. І там грошей десять мільярдів.
Робін Гуд навпаки.
Ну, це називається, коли Боженька хоче покарати, він іноді забирає логіку і всі інші моменти логічного мислення. Але що, що тепер стосується суддівських доплат, мені здається, там є запобіжна норма, коротше, не буде у них там десять тисяч гривень зарплати. Ще раз, давайте дочекаємося, що прийме комітет, але там не так все просто. Це як з спецпенсіями, да? Вони їх не можуть заборонити, ну, тобто, тому що люди підуть в суд і знову повиігрують всі прокурори і всі інші. Але уряд придумає коефіцієнти, по яким виплачуються ці спецпенсії. Ну, як просто коефіцієнт нуль зроблять і там, хоч у тебе сто тисяч це доплата, але помножено на нуль це буде нуль.
Дякую за ваші пояснення. Президент Зеленський анонсував черговий план для України, план стійкості. Ми вже знаємо план перемоги, план посилення, ось ще один. Для чого нам стільки планів?
Я не знаю. Я відверто говорячи, ем, сам трошки здивований, і вони давно його пишуть. Це ж якби вийшли з планом перемоги, заявили, отримали звичайне логічне запитання, типу, окей, це все для іноземних партнерів, ага, ми та що робимо? І от вони доручили людям писати план стійкості. Я вам скажу відверто, я за п'ять років вже цих планів, ну, я там, ми на кожну конференцію по відновленню робимо план, на кожний, цей, на кожний уряд у нас тільки у цього Кабміну було дві програми дій. Що у нас є плани по, ну, які насправді там плани по євроінтеграції, по Ukraine Facility і все інше. Ну, типу, я би хотів би, щоб наша виконавча влада займалася чимось більш реальним і більш предметним. Я не проти стратегічного планування, але за п'ять років від шановних колег я жодного, при владі я жодного разу нічого стратегічного не бачу. Тому не вірю, що якийсь план дозволить їм е, змінити цей підхід.
Цього тижня було дві гучні справи з нардепами. Андрія Одарченка засудили за спробу підкупу чиновника, Євгена Шевченка затримали за підозрою у держзраді. Прокоментуйте ось такі звинувачення і ось цю ситуацію.
Пробачте, але що конкретно ви від мене хочете? Один дав хабар, інший позаявляв такі речі, що, чесно говорячи, ну, мені здається, тут справді виглядає дуже погано. Я там тон його там звернення не коментую, це нехай вони там його привели, самі між собою розбираються. Ну, але <laughs> такі заяви, м'яко говорячи, які швидше ти почуєш від представників російської недодуми, ніж українського парламенту. Тому все логічно. Ну, добре, вирок перший є от депутату за хабар. Теж, ну, мені здається, дуже показово, що все ж таки ситуація змінюється, і це непоганий сигнал всім іншим колегам, що як раніше було, не буде.
Угу. До речі, от хочу запитати вас, чи є ось такі а, затримання і вироки початком масштабної боротьби з корупцією? Адже були і інші справи, але в них, ну, якихось результатів толкових немає. Це я про справу і Людмили Марченко, і Ірини Кармишкіної, а, там були збагачення на двадцять мільйонів, і Дмитрука. Ось в цьому питання, чи е, можна це вважати початком такої якоїсь масштабної операції з боротьби коруп... з корупцією?
Колеги, знову ж таки, при всій повазі, поки ви будете задавати такі популістичні запитання, будете отримувати такі ж самі популістичні відповіді. Ну, вона це процес. Хто трошки розбирає, я не юрист, я економіст, але так як голова Т С К трошки розбираюся, як, ну, ці процеси мають відбуватися. Ми теж розслідуємо фінансові злочини дуже часто разом з, скажімо, допомагаємо НАБУ іноді з матеріалами. Ну, дивіться, це процес. Ви ж, у нас створено НАБУ, працює, САП працює, Вищий антикорупційний суд працює, механізм викривачів працюють. От конкретно по Одарченку співпало багато факторів. Чувак приходив і прямо пропонував хабар, його задокументували, його вели, його хабар був переданий. Ну, там з точки зору антикорупції дуже проста справа. Інші справи, ну, от ви назвали двох колег, одна в суді, я думаю, що там буде довго, це що стосується пані Людмили, ну, просто судячи по матеріалам, я не знаю, там, які є, ми ж бачимо публічну частину, там ж, напевно, є і не публічна, що, що позбирали. Що стосується іншої колеги, вони, вона тільки отримала підозру. Ну, типу, ви через три дні хочете е, рішення суду. Тому ні, ну, рухається, слухайте, ну, справді, через те, що побудована вся антикорупційна інфраструктура, і це, пробачте, це ніяким чином не пов'язано з бажанням влади боротися з корупцією, напевно, навпаки. Просто Те, що будувалося десять років, зараз дає свої плоди, в хорошому сенсі цього слова. І, відповідно, ми бачимо, пан Одарченко був прямим представником влади. Він з багатьма спілкувався, з багатьма мав спільні інтереси. Але це ніяк йому не допомогло вирішити конкретно своє питання. Да, він в бігах, і це вибір на все життя. А, але, ну, ось перший вирок. І таких, ну, кейсів насправді багато. Тому, ще раз, я не вірю в політичну волю боротися з корупцією. Я вірю в інституції, які це можуть реалізовувати незалежно від наявності політичної волі.
Угу, зрозуміло. Питання щодо економічного бронювання. Богдан Кицак заявив, що його не буде. Але разом з тим сама ось ця тема економічного бронювання від мобілізації викликає бурхливу реакцію. От, наприклад, у Харкові на підприємствах немає нікому працювати, разом з тим бронь від мобілізації отримало близько мільйона чоловіків. На вашу думку, чи потрібне взагалі економічне бронювання?
Два аспекти. При всій повазі до колеги, але його позиція, думка чи заяви мають таке ж саме відношення до економічного бронювання, як мої зараз заяви щодо майбутнього американського балету, якщо таке є. Не тому, що я не поважаю колегу, хоча, знову ж таки, я, е, ну, він член профільного економічного комітету, напевно, є член іншого, е, оборонного комітету, є інші колеги, але це не питання взагалі парламенту. Це питання, яке вирішується уряд згідно закону України. Ну і ставка, тому що це, бачите, якийсь такий баланс між військовим і економічним. Вони про це багато говорять, мало роблять. Я вже про економічне бронювання рідко чую. Немає у мене своєї позиції з цього питання. Це складна е, дискусія. Я не бачу достатньо даних для того, щоб скласти свою позицію. А чесати язиком, ну, я трошки не вмію і, чесно говорячи, не хотілося. Що стосується прикладів, да, я знаю, вчора, на жаль, говорив якраз з колегою. Те ж саме, ну, така ж сама ситуація. Шизофренія уряду, то вони роблять, то не роблять, то зупиняють, то не зупиняють. Ну, жир, Міністерство економіки, замість того, щоб займатися тими речами, які ми займаються, е, мають займатися, в тому числі бронювання, бігають то з тисячу, то, то з кешбеком, а воно, воно якось не те, не інше не літає. Ну, можливо, у нас проблема в виконавчій гілки влади, які за це мають прийняти рішення. Ще раз, я не схильний до того, що уряд, чи президент, чи ставка мають вийти з популярним рішенням. Але воно має бути. Ми рік от, чуємо отакі гойдалки туди-сюди. Ну, воно не допомагає ні бізнесу, ані військовим, ані громадянам.
Угу.
Тепер хочемо перейти до повістки міжнародної. Вчора Дональд Трамп заявив про те, що війна повинна закінчитися, а Росія і Україна повинні припинити бойові дії. І він сам неодноразово наголошував на тому, що він прийде і війни всі закінчаться. На вашу думку, яким чином може Трамп змусити Путіна скласти зброю?
Я не вірю в такий сценарій від слова взагалі.
Угу.
Ем, при всій повазі до партнерів, але і тут я дуже раджу почитати ту ж саму книгу Болтона чи Помпео, кому там більше того подобається, про оцей перший строк повноважень Трампа. І наскільки ми б не хотіли би вірити в потужність Сполучених Штатів, але навіть по Ірану, Афганістану і тим більше Північній Кореї, у них не вийшло якось сильно натиснути так, щоб змінити ситуацію. На жаль, до цього переліку доєднуються зараз і Китай, і е, Русня.
Угу.
І тому я не вірю, що є чарівна пігулка, на яку можна кинути в геополітичне суспільство і змусити нашого ворога перестати робити те, що він робить, хоча б ну, там, на якихось прийнятливих умовах. Тому я правда буду помилити, помилитися, але я би все ж таки зараз оцінював би це як заяви для більш внутрішньої аудиторії, ніж, скажімо, те, що може бути передбаченням наступних місяців. Чи може Америка закінчити війну? Може. Але це трошки довше і, на жаль, це тільки шляхом сили. Добра новина, що саме каденція Трампа і його радники і принесли цю фразу, що, типу, мир і спокій через силу. Мені здається, вона, їм треба до неї повернутися.
Угу. А на вашу думку, як призначення Трампа вплинуть на відносини з Україною?
Ми знаємо, подивимось. Дивіться, нас зараз повилазило купу, купа експертів, ну, в принципі, по багатьом питанням, карти Таро, біткоін, і всі геополітичні речі, в тому числі і Трампа, вже передбачають. Правильна відповідь ніхто не знає. Дивіться, його оточення не знає. Я схильний вважати, що, і знову ж таки, знаючи трошки попередній досвід, що У Америки зараз є геополітичні опоненти. До них, я їх перераховую, до них доєдналася Росія. Ну, а інтереси Америки для будь-якого президента – це найголовніше. Добра новина, що ми якраз стоїмо на їх боці, тому підтримувати нас і допомагати нас, як мені здається, прямий інтерес геополітичних Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Тому будемо сподіватися, що воно так і продовжиться.
Останнє питання. Ви стали ініціатором законопроєкту про декриміналізацію порно, тобто, щоб людей за зняті та поширені відео інтимного характеру не кидали у в'язницю на три-п'ять років, ну і не проводилися таємні закупівлі у вебкамах. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей законопроєкт і як він корелюється з темою податків.
Ну, дуже просто, насправді, там тема порно, вона цікава, багато жартів, в тому числі у нас е- серед народних депутатів є з цього приводу. Е, хоча б коли ти просиш швидко розписати порно. Е, це мова про законопроект. Але якщо серйозно, то тема не дуже та і гумористична. У нас є радянське законодавство, по якому, якщо у вас в телефоні є, пробачте, ваше оголені фото або когось, або близької особи, да, там, цивільної чи офіційної партнера, які з вами, то за це вас можуть кинути в в'язницю. От пряма, дуже проста норма. Це кримінальний злочин. Подобається, не подобається, ми можемо довго про це говорити, це кримінальний злочин. І реальність такова, що тільки за перші дев'ять місяців цього року сорок три людини отримали вирок. Ну, тобто люди, люди садять в в'язницю. Часто, слава Богу, це є умовний термін, але це не менше, це кримінальне засуджена особа. І ми ламаємо життя дівчині, іноді хлопцю на довгий
За одне оголене фото.
час. Да, на жаль, і в тому числі і так.
Угу.
Але одночасно ми збираємо з OnlyFans податки. Більш того, ми отримали від OnlyFans дані податково в даному випадку, хто ці моделі, да, які працюють з OnlyFans, вони заробили тільки за три роки, дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий рік, сто двадцять три мільйони. Вони готові заплатити податки. Ми їх просимо заплатити податки, але якщо вони це зроблять, ми їх посадимо. Тому що це кримінальний злочин, це явка з повинною. І щоб не було цієї шизофренії, ми просто прибираємо цю рудиментну частину закону про, ну, в даному випадку, на жаль, про е, такий дорослий контент. Нагадаю, що у нас вже не діє закон про цей суспільство, е, суспільної моралі, у нас закон про медіа вже вступив, у нас все-все-все це роз, е, не заборонено, ну, там, понятно, що це заборонено з малолітніми, ну, коротше, адекватні норми, вони залишаються, проституція заборонена, ніхто туди не лізе і не збирається лізти.
Угу.
Але, ну, цю норму треба прибрати.
Я не знаю, чому у моїх попередників тридцять років не вистачило те, що там фарбують на Великдень для того, щоб просто прибрати цю норму. Але якщо вона є і є проблема, то я, як людина, якій колись народ України там довірив е, можливість змінювати законодавство, вважаю, що це треба прибрати. І слава Богу, двадцять вісім моїх колег, дуже різних, повірте, є достатньо консервативні, релігійні люди з різними поглядами на це, але теж погоджуюся, ну, що цю фігню так точно треба доопрацювати. Тому от зараз ми і будемо намагатися змінити цей закон.
Спасибі вам за ваші вичерпні пояснення і розмову, пане Ярославе. З нами був народний депутат України Ярослав Железняк. Любі глядачі, ви ж не забувайте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок. А у коментарях пишіть свої враження від інтерв'ю чи про події, які ми тільки що обговорювали з паном Ярославом. Ваш фідбек допомагає творити контент, щоб ви дізнавались від нас більше.